Так, знову кухня, знову чайочок. Всіма любима ваша локація. Заготовили ми трохи матеріалу. Тут е, є історія від хлопця, який лишив свій коментар на Ютубі під відео. Тому, знову ж таки, якщо ви хочете, щоб якісь ваші коментарі попали в випуск, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково. Це все дуже допомагає. Хлопця там велика така плахта досить. <laughs> Да, плахта стосовно його історії з дівчиною. Бо ми там в якомусь випуску, пам'ятаєш, що говорили про дівчина як повітря.
Угу.
От. Він пише, стосовно дівчина як повітря, це жиза. Мені на початок війни було двадцять сім, з дівчатами було ніяк. <laughs> У мене було насрано в голові, <laughs> був дуже сором'язливий, не вистачало впевненості. Бачиш, двадцять сім років. Немалий вік. Та почала зустрічатися з дівчиною з роботи. Вона мене десь три місяці намагалася витягнути на каву. Ну, то окрема історія. <laughs>
<laughs> Дівчина, прикинь. Це похвала таким дівчатам, які роблять так само кроки назустріч. От, а не тільки чекають.
Ну, тут бачиш, можливо, навіть не на зустріч, а вдогонку. Бачиш, бо три місяці намагалася, намагалася, він все пручався.
<laughs>
Всім би такі були проблеми.
Да,
<laughs> Всім би дівчину в житті, яка намагається витягнути тебе на каву, ти такий, ну слухай, я сьогодні дуже зайнятий, в мене тут е, діла, бізнес, не сьогодні. Так, і що він далі пише? Ага, та почали, ага, ні, я це прочитав. Почали зустрічатися, і все так легко, само собою пішло, що я не знаю. Відчуття було таке, ніби став іншою людиною. Кайфували півроку, не було ні сварок, ні негативу, тільки дика взаємність та тепло один до одного. Добре, що він так може описати цей період, піврічний, але, думаю, там були нюанси. Просто мозок, він теж, знаєш, от о, така штука, що він стирає всякі такі негативні моменти і фокусує лише позитивне.
так.
От коли ти прокручуєш якусь історію з дівчиною, в моменті ти такий, ну да, є якась дівчина, потім ви розстаєтеся, і в тебе мозок, знаєш, тільки ключове підсвічує і забувається всі ті.
Тільки позитив пам'ятає, а, а те, що було якісь негативні моменти, він якось.
Та, тільки позитив. Стирає. Ну добре, не будемо тут догадувати, як там було. А, я, звісно, не казав, що в мене було мало досвіду з дівчиною.
<laughs> А цього не треба казати.
<laughs> Оце цього не треба, так.
Для чого себе тупити на рівному місці? Навпаки, треба показувати, що ти будемо казати, більш, ну, вона має це відчувати, що ти зрілий, що ти не дитина, що в тебе був вже experience в минулому, і ти знаєш, як себе поводити, як себе краще демонструвати свої хороші якості, да, будемо казати, а не, ну, для чого? Воно тобі нічого не дає. Завжди треба фільтр пропускати, а чи покращується моє становище, чи ні. Ну, в даному випадку воно би тільки в її очах дало би мінус. Тобто, ну, я би цього...
Та дивись, просто такі речі, вони і так зчитуються. Чому це, це нічого не дає? Бо дівчина і так бачить по твоїй поведінці, по тому, як ти реагуєш в певних ситуаціях, і вона розуміє, ага, цей хлопець, в нього є якийсь досвід, а, бо він там тертий калач. Оце розмазня, це мямля, ним можна трішки покрутити. Це зчитується.
Ну, зчитується, але ще додатково для чого, <laughs> для чого ще добивати, знаєш?
Да, ну, можливо, да, вона в неї погано, знаєш, оцей фільтр, типу, налаштований, він трошки збитий, і вона цього не відчуває, а тут ти сам вивалюєш, типу, оп.
Так, так, так. Так. Так, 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 так. Тому краще, краще промовчіть, не треба це казати.
Е, я здивувався, як моментально в мене виросла самооцінка. От я буквально недавно записав аудіо про самооцінку в закритій те спільноті, що є дійсно люди, які позитивно впливають на твою самооцінку. Типу, навіть не так, будь-які люди, вони мають вплив, просто він може бути як негативний, так і позитивний. І питання, з якими людьми ти взаємодієш. Шість місяців були разом, потім війна. Вона з мамою поїхала в Німеччину. Протягнули ще чотири місяці на відстані, та вона зіграла. Почались непорозуміння, сварки і все оце. Хоча до того кожен день добре утро на добраніч і все таке.
Ну, взагалі, от, якщо вже ти побачив, що дівчина їде на тривалий термін від тебе, і ти її не будеш бачити, то це вже можна ставити крапку на цьому і переключатися на, на інший варіант, тому що, скоріш за все, ну, дівчина там собі знайде хлопця і, ну, можуть бути винятки, якщо там на якісь тимчасове, там, якісь, не знаю, відрядження в неї, там отакі моменти. Якщо вона, грубо кажучи, переїжджає туди, ну, ти чим займаєшся? Ну, як? Ти, ти лишаєшся, а ти лишаєшся в невизначеності.
Ну він не може виїхати, да?
Тобто, або ти займаєшся самообманом, що от вона вернеться, буде все добре, а насправді тобі треба <laughs> вже бути в такому стані, що, скоріш за все, воно не вернеться, а ти цей час гавиш, насправді, як я думаю.
Це дуже тип...
Якщо правді в очі, знаєш, мене закидають помідорами, скажуть, от, він, дівчина тільки поїхав, він же там шукає інший варіант. Але по факту, от до чого приводить, він чекає тут. І я не знаю цю історію, але я думаю, що там буде негативний наслідок того всього.
Це просто дуже типова тема от з цими стосунками на відстані.
Якщо коротко, стосунки на відстані – це повна шляпа. Це говно, в яке краще не наступати. Той, хто вже це випробував на власному досвіді, він це не розуміє. Хто ще не пробував, отак як цей хлопець, це неможливо вибудовувати таку взаємодію, якщо ви не плануєте найближчим часом все-таки побачитися. Якщо це вимушено, понятно, які можуть бути обставини в Україні. Ну, хлопець пішов служити, та, його там забрали, або він сам пішов, неважливо.
Мгм.
Ну, в нього фактично немає можливості зблизити, скоротити оцю відстань.
Мгм.
Це зрозуміло. Але коли дівчина, дівчина виїжджає за кордон, ти лишаєшся тут в Україні, і вона каже, слухай, давай попробуємо стосунки на відстані, це повна шляпа. Чому? Бо вона за кордоном, вона буде шукати собі альтернативу. Поки її немає, вона буде от якраз отримувати від тебе повідомлення доброго ранку, там, спокійної ночі.
Так.
Тобто вона буде підживлювати свою самооцінку, і так чи інакше ти будеш якимось запасним варіантом.
Ну,
От якщо в неї ніко, нікого не вийде знайти, вона згадає про тебе, можливо, ще колись повернеться, і щось там у вас продовжиться.
так, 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 так.
Якщо намалюється крендель покруче, або хоча б якийсь крендель, ну ти моментально відпадаєш, так як оцей хлопець, що він там пише. І в якийсь момент вона пише, що це все відстань, вона хоче дати нам час, і зникає. Ну, хто би міг подумати, що так відбудеться? Хто би міг подумати? От то, що я казав, якийсь крендель намалювався.
Це ізначально, якщо ви бачите к- такий алгоритм е, подій, ви вже маєте мислити системно, бачити, що це баг в системі, його треба виправляти своєю активною позицією. Активна позиція – це розуміти, що дівчина поїхала і вже ви її не побачите. Е, і навіть це краще в тому плані, що ти коли сидиш, чекаєш і пишеш їй по ці повідомлення, ти свою значимість в її очах знижаєш. Тому що вона думає, о, в нього він собі, блін, в очікуванні такий весь, ніяких цікавих ідей не відбувається в його житті, от в нього тільки я. Дівчат насправді дисциплінує е, в хорошому сенсі слова, це коли вони відчувають якусь твою загадковість, і ти е, не, не знають, а вдруг ти вже маєш дівчину, і ти на неї не виділяєш вже час, і ти якби перефокусувався, і вони в такий момент готові, <laughs> як би парадоксально не звучало, але твоя цінність буде вищою. Твоя цінність буде, вона буде такої загадковості, вона буде думати, а що він робить, чим він займається. А тут ти передбачуваний. От саме гірше – це передбачуваність.
Ну, бач, момент, дівчина, коли вона от виїжджає за кордон, а ти лишаєшся в Україні, вона прекрасно розуміє, що майбутнього з тобою немає.
Угу.
Просто їй одразу не вистачає сміливості про це сказати. Бо якщо майбутній, хоча б якийсь малесенький, малюсенький шанс існував, вона б все-таки лишилася з тобою.
І це, це ж не вимушений переїзд. Це ж не вимушений переїзд. Ну, вона може прекрасно жити і тут, в Україні. Та, можливо, тут не так добре, як за кордоном. Але дивись, скільки людей живуть.
Значить, твоя цінність, вона готова. Фактично, ну, тебе втратити, да, тебе втратити.
Вона готова з тобою поп... Да, вона готова попрощатись.
Якщо вона б не була готова, вона би придумала тут якусь, може, менш оплачуєму роботу, але вона би тут лишилась. Якщо вона вибирає поїхати за кордон, вона вже ментально готова з тобою попрощатись. І от що в кінці відбулося. Треба, треба зразу ж, це такий для тебе сигнал, що треба вже включитися і...
Я спочатку вів себе неадекватно. Десь два місяці намагався поговорити, постійно написував. Я про що? Коли вона зникла, це було, я не можу передати. Десь рік мені знадобився, щоб якось це все вкласти в голові і змиритися, прийняти.
Рік, <laughs> піздець рік.
Ну, я насправді заздрю випадкам, коли тебе кидають, якби, да, коли тебе кидають. От коли дівчина чи будь-яка людина від тебе відмовляється, це насправді круто в тому плані, що в тебе не лишається вибору. Тобі не потрібно, знаєш, думати, а що мені зробити?
Так.
В тебе лишається тільки одна опція. Бо е, прожонні мадами, вони роблять набагато покруче. Вони не просто кажуть, слухай, ти мені не подобаєшся, і, про, е, і прощаються.
В підвішеному стані тебе тримає.
Так? Та, вони тримають тебе в підвішеному стані, або, ще пожорстче, вони намагаються тобі приписати е, якусь вину.
Підіграти.
Що це не вона прийняла рішення від тебе піти, а це от ти винуватий, ти недостатньо там приділяєш мені часу, ще якась лабуда.
А.
І е, в хлопця таке, знаєш, відчуття провини, що, блін, е, та все класно, треба просто цю річ виправити і все налагодиться.
Ну, або вони можуть так тримати в підвішеному стані і з тебе качати ресурс певний. Що ти...
Да.
А в неї може бути вже інший хлопець. А ти їй даєш якісь преференції, і вона із-за цього тебе тримає так на короткій відстані. Плюс в неї відчуття впевненості, що якщо щось з цим хлопцем не вийде, в неї є альтернатива. Ну, як би там жорстко це не звучало, ну, дівчата так роблять, і треба бути підготовленим, грати на опереження, знаєш.
Е, <laughs> тому насправді, от я про це думав, дійсно дуже класно, коли людина, знаєш, сама там з тобою прощається, або, наприклад, тобі зрадила. Прикидаєш, людина тобі зрадила. Е, і в тебе теж не лишається по факту жодної опції. Ну, в адекватних людей лишається опція, ну, просто все, папа, зрадила, все, давай до побачення.
Ну, по крайній мірі, в тебе немає самообману, що щось ти там, є якісь, що ви там, у вас на відстані, у вас якась там виправити, да.
Що можна щось виправити, знаєш?
В тебе вже все, шлагбаум закрився, і тобі треба вже брати відповідальність, щось міняти, щось робити, виходити з зони комфорту. Бо інакше до того моменту міг себе обманювати, що от ще виправиться там, у нас, у нас стосунки, ну і що, що це відстань.
Там все буде, от вона мені відписує, от вона то.
Що було до того, страшно навіть згадувати. Зіграло, напевно, те, що я затягнув, пізно почав з людиною, було просто неймовірно, і тут ця плешива потвора з'їхала з глузду, я не про дівчину. Ну теж, блядь, хуйню пише, бо він думає, що якби Путін не напав, то в нього історія з дівчиною би продовжилась, в них все було би класно, не було б.
Ага.
Ти навпаки мав би дякувати е, долі, ну не через те, що <laughs> почалась повномасштабка, а через те, що так швидко полізло гімно з людини. Ну це реально. Тобто ви, ти би міг ще би більше до неї прив'язатися, там за рік, за півтора була би якась схожа ситуація, там не повномасштабка, ну щось інакше, просто їй хтось би запропонував роботу за кордоном, і в тебе теж не було можливості виїхати.
Так.
І все.
Та це все відговорки, що там сталися якісь зовнішні обставини, які повпливали на історію.
На вашу прекрасну історію любові. <laughs>
Так, ти би по-любому зіткнувся. Навпаки, це стало каталізатором того, що це проявилося.
Так, так.
Так би воно могло тягнутися. І ти неправильні причини розумієш, що це не причина в, в політичній сфері, а це причина твоїй особистій, твоїй е, демонстрації для неї низької цінності. Ти для неї був низької цінності. Якби був високої, там би інакші наслідки були. А тут а, ти займався незрозуміло чим, себе обманював, перекладав відповідальність і в кінечному рахунку, ну, отримав справедливі результати.
Мені ще здається, знаєш, момент, коли він пише, що півроку все було класно, це неправда. Ну, розумієш?
Так, на його, ми, ми вже це розглядали. От було випадки, коли хлопці дають оцінку ситуації, що вони вважають, що це було прям круто. А ми, коли дивимося на цю ситуацію, з більшим, з більшим розумінням, да, ми бачимо, що там повний піздець був.
Єбать говно, да?
А він рахує, що це нормально. Це як ти не лікар, ти думаєш, що в тебе все окей, а він дивиться на аналізи і каже, що в тебе піздець скоро буде, якщо ти не виправиш. А ти думаєш, так тоді треба ставати досвідченішим, і тоді ти можеш сказати, що ти розуміти свої минулі помилки, і тим самим це буде показником твого зросту, та, особистого. А до того моменту, як воно могло бути добре, от ти маєш формулу, да, певно, там є перший показник, другий, третій. Ну, і в залежності від компонентів, да, в цій формулі утворився такий результат. Якщо результат поганий вийшов, значить оці компоненти були погані, значить там були причини. А людина каже, та ні, там було класно, там було класно. От результат, не буває таке, є ланцюг, зворотній ланцюг. Тому це мене смішить, коли люди кажуть, що е, вони бачать, що це було дуже класно, типу, на їх погляд, що там Все було в балансі, там, я не знаю.
Треба менше зачаровуватись, знаєш, і розуміти, і правильно зчитувати ситуацію. От краще навіть взагалі приходити е, і відноситись до, зі всяким таким скептицизмом до цього, що відбувається. Ну та, є дама якась, ну та, щось ми там в нас закрутилося. Але я не буду, знаєш, типу, о, любов всього мого життя, о, такої дами більше не буде, о. Типу, знаєш, накидувати цінності дами.
Дівчина на... навпаки, я би сказав, більш бути тверезіший, да, як ти кажеш, і дивитися на результати, на поведінкову е, зміну і поведінкове відношення відносно тебе, як вона себе проявляє, і дивитись тенденцію. Тільки спостерігати. І тоді ти можеш зробити аналіз, да, у вас там щось через результати приймати там рішення на наступні кроки. А поки цього немає, він як зачаровується. І дівчина думає, блін, ну він, виходить, провалює баланс в цьому, скоріш за все. Дівчина, а дівчата, до речі, вони більш тверезіші в плані відносин, вони більш себе контролюють, і вони дуже відчувають, коли хлопець поплив. Розумієш, коли хлопець вже не контролює, він, він вже все, свідома частина в нього втратилась. І е, все, наш клієнт, розумієш? І ну, ти нічого не зробиш. Тому первинний етап – це має бути тверезість. Твої гормони грають проти тебе. Особливо, коли тобі там двадцять років, до двадцяти це точно.
Йому двадцять двадцять сім.
Ну, навіть двадцять сім, якщо в тебе немає досвіду, розуміння, як це все працює, ти все рівно будеш піддаватись тим самим механізмам, у тебе не буде свідомості, щоб прослідкувати цю цепочку, ланцюг цей.
Ми теж це вже, знаєш, згадували, що е, коли в тебе відсутній досвід, ти дуже швидко якраз зачаровуєшся.
Тому, так.
Треба дуже мало, щоб тебе підсадити на якийсь крючок. Дуже мало, щоб ти втратив голову і такий, о, дівчина, клас.
Ну от, якщо аналогію там я приводив із інвестиціями, з автомобілями, автомобіль може виглядати гарно, все, він там, от, людина, якщо не експерт, він подумає, що класний автомобіль. Я, наприклад, колись займався автомобілями, я вже підходячи до машини, я бачу, там, що фарбовано було в машині, якісь, можливо, нюанси, дрібні деталі. І, до речі, в цій професії дуже важливо було звертати увагу на дрібні деталі. Там десь тоді можна було сконструювати, що е, автомобіль міг бути в Д Т П, якась історія, міг бути в е, утопленник, перевертиш міг бути. Тобто, але людина, яка недосвідчена, у автомобіль такий самий. А для мене ні. Я є людина, яка розуміється в тому, і розуміє, що тут автомобіль поганий, він в тебе там довго не проїздить, будеш мати проблеми. От так само і тут. То якщо в тебе хоч буде п'ятдесят років, якщо ти не станеш розумнішим, то так само будеш робити, купляти погані автомобілі, будемо так, якщо з даною аналогією.
Блін, мені так на, напрошується аналогія про автомобілі і пробіг.
<laughs> Да.
<laughs>
Крутять, крутять пробіги, знаєш?
Да-да-да-да-да, є те.
Да, будете мати більше досвіду, будете розуміти, де пробіг накручений, де скручений, де взагалі відсутній.
Так. А вона буде себе поводити, ніби там взагалі без пробігу.
Так, добре, давай ми ще коротенько якийсь стрес обговоримо. Тут дівчина пише: в неділю була тарілочницею. Є в мене знайомий і спілкуємось чотири роки. Йобаний насос. Ну вже, вже хочеться. Ще на початку нашого спілкування було проговорено, що між нами нічого не може бути. Прикидаєш, на початку, чотири роки спілкуються, на самому початку дама каже хлопцю, між нами нічого не може бути. І хлопець замість того, щоб типа їй сказати, добре, все, і забити на неї хуй, він чотири роки продовжує з нею спілкуватися. Успіх!
Ну, про тарілочниця, що він нам мав на увазі?
А я зараз дочитаю, я зараз дочитаю.
Вона... Та оце цікаво.
І він запросив мене в кіно. <laughs> Сам обрав фільм, сам придбав квитки, сам заїхав за мною, сам відвіз мене в ресторан, сам оплатив рахунок.
Та, да.
Mm. За весь вечір жодного разу не дозволив мені дістати гаманець. В кінці вечора я запитала, чи можу я сплатити за себе, на що отримала відповідь, що він не лох. Ну він ж не, ну він ж не лох какой-то, да?
О,
Но мы лохи или мы не лохи?
Уточнила, чи я тарілочниця, відповів, що так.
хто тарілочниця? Він запитав її, чи вона тарілочниця?
Вона запитала його, він сказав, що так.
А, що, чи він вважає, чи вона тарілочниця, да? Ну, коли дівчина вам напряму заявляє те, що ви, е, вона з вами не бачить перспектив, <laughs> а ви при тому цей наратив її приймаєте, цю формулу, да, її, і потім ви відносно цього починаєте, типу, далі якісь кроки за, ну, на зустріч їй робити, вона розуміє, що він лох, він не має виб...
Так він ж сказав, що не лох.
Ну да, от він сказав, значить...
<laughs> Він ж сказав, що не лох какой-то.
Да. Вона не бачить в тобі чоловіка, що тут казати? Якщо вона не бачить тебе як чоловіка, хлопця, вона каже, готова просто сприймати твій ресурс, якщо будемо відкриті, а не готова робити для тебе, розглядати варіант якихось таких чоловічо-жіночих взаємозв'язків. От вона тобі заявляє, і всі твої ресурси, вона готова їх приймати, але вона вже тобі заявила, що да, я ресурси готова приймати, але я тобі віддавати нічого не буду.
Виграшна позиція. Прикинь?
Да, зразу ж тобі заявляє.
Зразу.
І ти їй нічого не пред'явиш, і вона правильно все зробила. Ну, в плані, вона вже відокремила е- очертила, очертила, да, ситуацію, що от, я не буду переходити на формат чоловік-жінка, да, хлопець-дівчина, я не буду це переходити.
Котлети і луки.
А ти хочеш, ресурс свій вкладай. Але ти нічого не отримаєш. Ти розумієш, як в бізнесі, тобі, ти вже знаєш, що ти в тому бізнесі програєш, все.
Але він вкладається.
Тобі, тобі прикинь, в тебе людина каже, ти мені давай гроші, там, давай ресурс, а я тобі віддавати нічого не буду.
Чотири роки, блядь.
Ти такий, добре? І ти лох потім дзвониш, кажеш, давай я тут ресурс готовий в тебе вкласти.
Давай ми в ресторан сходимо, я тобі стейка куплю.
Це говорить тільки про твою якусь е, малодосвідченість і відсутності вибору серед інших дівчат. Коли в тебе немає не то, що ти там маєш там собі багато дівчат, а просто в тебе немає іменно відчуття і внутрішнього усвідомлення, що ти без проблем, якщо ця дівчина чогось, їй щось не влаштовує, то ти готовий е, і ти здатний на те, щоб своє життя як магніт притягнути не гіршу дівчину.
Та хоча б з тою попрощатися.
І на що? З тою попрощатися. І повір, якщо би ти так зробив, тебе, ну, як мінімум, да, воно тут є відчуття надії, да, якось, але там і так ти програв. Але якщо ти підеш на зустріч, то ти е, будеш більше поважати себе. На зустріч іменно в плані того, що ти будеш розглядати, наприклад, варіант інших дівчат, да, ти не будеш фокусуватись на ній. То ти себе поважати більше будеш. Що ти не допустив того, щоб тобою крутили, маніпулювали тобою. І ти був маріонеткою, да?
Ну дивись, ну треба бути чесними, тут нема маніпуляції. Людина напряму говорить, дивись, ти нічого із мене не отримаєш.
Та.
Хлопець каже, добро, да? Спілкується чотири роки, потім запрошує в кіно, не дозволяє дістати гаманець. І я от реально, я так сиджу і думаю, а нахуя? От що він реально отримує з цього? Ну, я розумію, ні, дивись, я реально розумію його мотиви, тобто в нього все-таки є надія, що дівчина переосмислить і побачить, що він насправді цінний.
Жіноча енергія, як вони кажуть. Так, так.
Але він не має найменшого розуміння, як будується е, attraction. Ну, я вже це говорив, як притягувати дівчат.
Так.
От, як збільшувати потяг. І він думає, що він от через такі вчинки джентльмена зможе переконати дівчину, що він гідний.
Так.
Але це настільки, типу, це настільки, блядь.
Краще би він пішов, просто зник з її радарів, сказав, просто написав, вибач, але такий формат, і я, поважаючи себе хлопець, да, я поважаючи себе хлопець, я не хочу е, ну, взаємодіяти з тобою, коли ти е, мені не бачиш хлопця.
А за що вибачатись?
І зникнути, а потім просто пінганути її там за декілька місяців, попрацювати над собою, змінити, можливо, покращитись, да? Якщо ти хочеш суто от повисити шанси з, саме з цією дівчиною. Змінитись там, може піти в залі позайматися, там, своє саме головне мислення змінити. І е, ісходіть із ізобілля, а не з обмеженості. І потім спробувати ще раз там написати, можливо, просто пінганути. Всяке буває. І е, вже є шанс, що тебе сприймуть, тому що ти минулий раз ти не готовий був підписуватись під її умови, під її формат, під її фрейм. Ти змінився, пробуєш е, зробити так, щоб у вас був формат хлопець-дівчина. Не приймає, все, типу, ну, можеш пінганути, це тобі нічого не варто. Ну, просто вкладатися, ходити і її там водити, там, вкладати в неї ресурс, коли там нема перспективи, коли тобі зразу заявляють, ну, я бачу, що це дуже, ну, антиутопічна поведінка.
Бачиш, питання в тому, що такі люди зазвичай так швидко не міняються. І от мені, якби на початку, та хоча б не, не обов'язково на початку, в якийсь момент дівчина тобі пише: привіт, слухай, я не бачу з тобою майбутнього, ми з тобою можемо спілкуватися, але нічого між нами більшого бути не може. Єбать, я би більше ні секунди на неї не витратив. Ні секунди, моментально.
Да, це оскорблення.
Ну, моментально ні секунди. Дівчина моментально вилітає е, <laughs> як пробка.
Бля, як пробка з твого життя. Да, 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 да.
Реально як пробка. Ну, я навіть не буду їй нічого писати, не буду її намагатись переконати. Ні, просто я для себе там видаляю переписочку і все. І забуваю. На наступний день я прокидаюся, в мене вже не думки не зайняті, а що їй написати, як їй пінганути. На що мені це треба?
Та бо ти сприймаєш як оскорблення. Типу, тебе, тебе просто от прям можеш сприймати, як нахуй послали.
Да, да.
От, типу, так само.
Та, та. Як чоловіка.
А і ти, да, як чоловіка. І ти далі з нею комунікуєш. Типу, в тебе немає ніякої самоповаги, нічого тоді. І ти ще більше падаєш. Ти думаєш, ти ресурс кладеш, зараз реабілітуєш, а ти ще більше падаєш в її очах. От до чого призводять твої дії. Як Ворена Баффета є такий вираз, якщо ви в ямі, то перестаньте копати далі. Зупиніться. Отак само тут. Це вже сигнал, прямий сигнал того, що не роби далі, все, зупинися. Зміни вектор. От як я бачу. Ну, цікава, цікава була історія.
Так, добре, ми на цьому будемо закруглятися. Свою думку, знову ж таки, обов'язково пишіть в коментарях, буде цікаво почитати, що ви там думаєте.
Все, дякую.
Все, дякую.